Вітаю вас, шановні друзі! В цьому відео я вам розкажу, як швидко очистити форматування тексту, так і як налаштувати параметри цього форматування тексту, так, очищення форматування тексту. А перед початком даного відео я, як завжди, хочу вас попросити поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар на ваш розсуд. Це дуже допоможе розвитку каналу та україномовного контенту. Дякую. А тепер давайте будемо розпочинати. Отже, як бачимо, перед вами є декілька абзаців, які є сформатовані, скажімо, своєрідно по-своєму. Так, є певні шрифти, так, накреслення, і для того, щоб нам форматувати цей текст так, як ми собі вирішили, як ми собі хочемо, так, як воно має бути, нам потрібно очистити все форматування. Для цього виділяємо весь текст, так, натискаємо комбінацію клавіш контрол A, хто забув, так швидко виділяється весь текст, значить, і переходимо, скажімо, на панель інструментів Shift. Тут є ось така галочка або кнопочка, або буквочка А з резиночкою така, яка називається «Очистити все форматування». Натискаємо, і у нас ось такий шрифт у нас буде виглядати. Так, тепер давайте спробуємо налаштувати, щоб воно у нас було гарно, красиво, так, і за замовченням, так, як ми собі захочемо. Так, я скасував попередню дію, натиснув комбінацію клавіш контрол зет, і тепер переходимо в панель інструментів Shift. Ось сюди, або натиснувши комбінацію клавіш контрол D. Так, перед вами є панель інструментів Shift, яка дозволяє вибрати форматування шрифту, так, і налаштувати її за замовчуванням. Значить, шрифт візьмемо Times New Roman. Так, розмір шрифту давайте візьмемо дванадцять символів. Так, колір тексту візьмемо автоматично. Так, значить, і тут регістр символів, інше форматування, ефекти форматування закресленого чи надрядкового символу застосовувати не будемо. Тепер, тепер вибираємо за замовчуванням і для усіх документів на основі шаблону Normal. Так, не лише для поточного документа, а щоб в нас усіх документів, які ми працюємо, які ми створюємо, щоб це форматування застосовувалося те, яке ми тільки що налаштували. Натискаємо ОК. Так, і тепер дивимося. Тепер переходимо в панель інструментів, яка називається абзац. Те саме аналогічно для шрифту можна зробити для абзацу. Переходимо сюди. Так, і вирівнювання тексту ставимо нехай за шириною. Далі, значить, інтервали відступи тут перед і після поставимо по нулям. Далі, міжрядковий інтервал поставимо один з половиною. Натискаємо за замовчуванням, аналогічно, так само як попередньо, вибираємо лише документів на основі шаблону Normal. Другий варіант, натискаємо ОК. І тепер дивіться, друзі, коли ми виділяємо весь текст, ще раз і натискаємо очистити все форматування. Як бачите, ось такий гарний текст у нас вже відформатований, подивився, получився. Значить, у нас можна налаштувати ще абзаци, тобто, скажімо, поставити відступи, все, що нам потрібно за замовчуванням. Друзі, це дуже економить час, і я сподіваюся, що воно вам допоможе. Якщо для відео для вас було корисним, цікавим, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар, якщо у вас щось не виходить. Я обов'язково вам допоможу. Дякую і хай щастить!